Подивіться на цю бомбу, що щільно струснула на пов київського «Динамо», ринок м'ячів горить, а новий тренер може бути оголошений кожного моменту. «Динамо» цікавиться в великому польському тренері, давайте це все використати зараз цього наймання. Більше, якщо ви вірний фан і не хочете пропустити жодних новин від київського «Динамо», просто поставте свій лайк, зробили, переходимо до новин. Подивіться на київський ультрас, ми приходимо з цими новинами, які щойно з'явилися в засоби масової інформації. «Динамо» цікавиться в чудовому тренері, який може будь-якого часу підписати підпис з київським грандом, фіналістами «Динамо Київ». Польський тренер разом зі своєю командою в поточному сезоні виграв золото чемпіонату Польщі. Хоча офіційних переговорів між сторонами поки що не було, місцева преса повідомляє, що пошуки заміни Мірчі Луческу тривають, і поляк виглядає життєздатним варіантом. Ми говоримо про тренера Марека Папшуна, який у будь-який час може підписати контракт з «Динамо», гей-фан. Вважаєш гарний оренд для «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях, це дуже важливо, і не забудьте підписатися і залишайте свій лайк, бо ми будемо уважні до наступних новин про пошуки нового тренера київським «Динамо». Буде цікаво побачити, чи обрали Марека Папшуна на посаду голови і як це вплине на команду наступного сезону. А до того часу ми будемо продовжувати стежити за новинами про клуб та його рухами. Залишайтеся на зв'язку.